Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Заохочую підписатися на цей ресурс. Тут ми спілкуємося на різні серйозні теми з життя церкви та суспільства, хоча інколи і жартуємо. Коли католики бачать у Фейсбуці допис, під яким видніє портрет папи, то в багатьох спрацьовує католицький рефлекс. Потрібно негайно це поширити. Нехай усі люди на планеті знають мудрість нашого святішого Отця. Прекрасний рефлекс. Але, дорогі мої, незважаючи на те, що намір добрий, варто взяти до уваги, що ми живемо в світі, в якому триває духовна боротьба, духовне змагання, духовна війна проти сил темряви, як навчає нас святий Павло Апостол в посланні до Ефесян. А однією із складових будь-якої боротьби є дезінформація. Не встиг папа Лев добре розпочати свій понтифікат, як відповідні кола взялися поширювати різного роду дезінформації на його тему. Наприклад, при допомозі відповідних технологій з застосуванням штучного інтелекту було сфабриковано звернення папи Лева до президента Буркіна Фасо Ібрагіма Траори. В 36-хвилинному відео творці цього фейку за основу взяли відео зустрічі папи Лева XIV з журналістами і підклали відповідний текст, відповідні слова. То ось в цьому 36-хвилинному відео папа мав би сказати такі слова. Якби відповідаючи на лист Ібрагіма Траори, папа говорить: «Я читав ваші слова не один, а багато разів, і з кожним прочитанням вони були глибшими за попереднє. Бо у вашому голосі я чув не лише гнів президента, а й праведний крик континенту, давно пораненого подвійним лезом покинутості та експлуатації». Бачите, творці цього фейку якби натякають, так представляють цю інформацію, наче папа Лев читав не лист від Ібрагіма Траори, а молився Словом Божим. І з кожним разом вони глибші, ці слова були і глибші, наче він lectio divina якесь практикував, або після якихось реколекцій повернувся. Дійшло до того, дорогі мої, що Ватикан мусив написати офіційне заперечення. І мене радує той факт, що Ватикан почав писати заперечення і спростування. А в кінці цього заперечення читаємо наступне. Зрештою, варто нагадати, враховуючи поширення в соціальних мережах численних текстів, що приписують новому папі римському, без посилання на джерело, що всі офіційні промови, звернення та тексти Лева XIV повністю доступні на вебсайті vatican.va.
Неймовірно. Просто я вражений і трошки зворушений навіть. В зв'язку з цим хотів би прокоментувати ще один допис на Фейсбуці. Я вже його і коментував, і жартував, і застосовував іронію, але ні. Все більше і більше осіб, а також різних побожних груп на Фейсбуці поширюють ці дурниці і захоплюються цією начебто мудрістю, яка, дякувати Богу, папі Леву XIV не належить. Мова про наступний допис. Цитую. «Богу не потрібні солдати, йому потрібні брати». <laughs> Відразу буду коментувати цей допис. Богу не потрібні солдати, йому потрібні брати. Так розпочинається. Як розуміти ці слова? Це що, Бог проти військової служби чи проти чого? Вже навіть захисники мене запитували, так, як це розуміти? Розумієте? Солдати мені пишуть і питаються, як то розуміти взагалі, так? Ну, хтось то старається з тими дописами, я бачу. Богу не потрібні солдати, йому потрібні брати. Ну, то що, Бог проти військової служби, йому не потрібні солдати в якому значенні? Не потрібно, щоб хтось що, захищав батьківщину? Ну, радше ні. Чи Богу не потрібно, щоб хтось здобував світ для Христа, так? Тобто в такому духовному значенні? Не потрібні духовні воїни? Ну, і багато століть католицька церква ідентифікувала себе як еклезія мілітанс, як воююча церква, а християнин – це не хто інший, як духовний воїн. І достатньо зазирнути до отців церкви, і там рясніє цитатами від цієї теми. Ну, до прикладу, святий Антоній Великий. Християнин має бути подібний до воїна, що стоїть на варті, завжди готовий до боротьби з гріхом і спокусами. Очевидно. Святий Григорій Богослов. Наше життя – це поле битви, де ми маємо боротися за правду, віру і спасіння. Ну і зрештою, чому солдати і брати мали би суперечити якось один одному? Солдатське братство – це ще те братство, слухайте. Далі, наступна. Продовжую читати фейкову цитату, фейковий текст, який приписується папі Леву XIV. Не хочу кепкувати з тих, хто поширював ці дописи. Я хочу звернути увагу на щось значно серйознішого, але про це в кінці. Ну то цитую далі. Брати, сестри, я говорю до вас, особливо до тих, хто вже не вірить, більше не сподівається, більше не молиться, бо думають, що Бог пішов. Тим, кому набридли скандали з неправомірною владою, з мовчанням церкви, яка іноді більше схожа на палац, ніж на дім. Ну, дорогі мої, здається, що достатньо прочитати один-два рази цей уривок, щоб побачити в ньому ідеологічну маячню. Маячню, яка націлена проти церкви, проти християнства. Ну, очевидно.
Ну, якщо ми врахуємо, що папа Лев XIV в минулому був єпископом, Роберт Френсіс Превост був в Перу, власне, серед вбогих, ну, то що то взагалі за текст про церкву, яка більше схожа на палац, ніж на дім і так далі. Тобто таке враження, наче папа мав би висловлюватися проти церкви. Чи ви собі уявляєте, що папа мав би висловлюватися проти церкви? Ну, продовжую далі ту обговорення. Я теж був сердитий на Бога, я теж бачив, як гинуть добрі люди, страждають діти, бабусі і дідусі, плачуть без ліків. І так, були дні, коли я молився і відчував лише відлуння, але потім я відкрив дещо. Бог не кричить, Бог шепоче, а іноді він шепоче з багнюки, від болю, від бабусі, яка годує тебе, не маючи нічого. Що взагалі означають ці популістські фрази? Бог шепоче з багнюки, від болю, від бабусі. Дорогі мої, ну, давайте якось поважніше відноситися до навчання церкви. Я прийшов не для того, щоб запропонувати вам ідеальну віру. Я прийшов сказати вам, що віра – це прогулянка поміж каміння, калюжі та несподівані обійми. Я не прошу вірити у все. Що? Так мав би сказати Лев XIV? Серйозно? Ці слова, якщо їх дійсно мав би сказати папа Лев XIV, ну були би компрометацією його особи. Ну що то значить ідеальна віра, наприклад? Бо що це означає, що віра – це прогулянка поміж каміння, калюжі та несподівані обійми? Вперше чую таке <laughs> визначення віри. В посланні до євреїв ми читаємо: віра є запорукою того, чого сподіваємося, доказ речей невидимих. Євреїв 11 розділ, вірш 1. В Катехизмі католицької церкви читаємо: віра означає насамперед особисте пригорнення до Бога. Водночас і невіддільно вона є добровільним визнанням усієї правди, яку Бог об'явив. Як особисте приєднання до Бога та визнання правди, яку Він об'явив, християнська віра відрізняється від віри в людську особу. А, ну власне, дорогі мої, а там, здається, якась нехристиянська віра представлена в тих цитатах папи. Ну, начебто цитатах папи, звісно, це не цитати папи, так? Ой-ой-ой, цитую далі катехізм. Добре і праведно повністю довіритися Богові і абсолютно вірити в те, що Він говорить. Ну, зрозуміло, очевидно. Фальшивою і даремною була би така віра, що покладається на творіння. Ну, супер, ну, катехизм просто. Читайте катехизм, дорогі мої. Ну, ви відчуваєте різницю? Віра – запорука того, чого ми сподіваємося, доказ речей невидимих. Або в катехизмі віра – це насамперед особисте пригорнення до Бога і невіддільне визнання усієї правди. І віра – це прогулянка поміж каміння, калюжі та несподівані обійми.
Фраза настільки популістична, що замість віри ми можемо туди вставити що завгодно. Наприклад, молодість – це прогулянка поміж каміння, калюжі та несподівані обійми. Як вам? Або ранкова зарядка – це прогулянка між каміння, калюжі та несподівані обійми. Або навчання в середній школі – це прогулянка між каміння, калюжі та несподівані обійми. Ну і врешті можемо сказати більш філософськи. Життя – це прогулянка між каміння, калюжі та несподівані обійми. Дорогі мої, ну, спеціально трохи кепкую вже, жартую, ну, щоб вам трохи легше того слухалося. Але хочу показати, що серйозна якась справа є з тою дезінформацією. Ну, прочитаємо далі. Прошу не зачиняти двері, просто дай шанс Богу, який чекає на тебе без осуду. Я просто священник, який побачив Бога в посмішці жінки, яка втратила сина. Не відчуваєте якогось дисонансу? І все ж вона готувала їжу для інших. Це змінило мене. Тож, якщо ти зламаний, якщо ти не віриш, якщо ти втомився від брехні, приходь все одно. З твоїм гнівом, твоїми сумнівами, твоїм брудним рюкзаком ніхто тут у тебе не буде просити віп-карту. Тому що ця церква, доки я дихаю, каже, начебто каже Папа Лев, буде домівкою для бездомних, для втомлених, відпочинком. Богу не потрібні солдати, йому потрібні брати, а ти так, ти один з них. Так мав би сказати папа. І увага! В багатьох дописах в кінці <laughs> написано: це вислови, цитати, які активно поширюються інтернет-ресурсами, автором яких вважається Папа Лев, хоча окремої промови чи точних даних немає. Ось так. Ну, звернімо увагу ще раз на цю останню цитату. Просто дай шанс Богові. Відчуваєте, що тут трохи зміщений акцент. Тобто, це не Бог довготерпеливий дає мені шанс, тільки я великодушно мав би дати шанс Богові. Тобто людина тут є важливіша, розумієте? Я маю дати шанс Богові. Ой-ой-ой. Знаєте, кількість поширень цього допису, ну, хотів сказати слово дурноватого допису, але не скажу. Ні. Кількість поширень цього допису змушує мене констатувати декілька речей. Перше. Багато людей взагалі не читають або читають поверхнево те, що поширюють. Ну і тут я заохочую, дорогі мої, хоча б один раз прочитайте уважно і подумайте, чи міг то папа сказати, чи то відповідає навчанню церкви, чи ви не бачите тут якогось дисонансу. Бо фейки, вони створюються таким чином, що береться, ну, така подібна якась стилістика, можливо, щось там є правдивого, так, ну, так, дійсно, Бог чекає нас без осуду, так, <laughs> з нашим життєвим багажем якось приймає нас, ну, є там якась там нотка.
Але змішано, власне, от в цьому проявляється ось ця неправда, і найбільша небезпека такого полягає в тому, що воно подібне до правди. Далі, отже, перше, що хотів ствердити, що багато людей читають або поверхнево, або не читають, або поверхнево читають те, що поширюють. Ну і я радив би радше читати, якщо вже хтось хоче щось поширити. Друге, багато осіб не відрізняють глибокої католицької традиційної науки від якихось емоційних гасел, які мають на меті викликати зворушення, подив, сльозу. В католицькій церкві взагалі не про то йдеться. Не йдеться про те, щоб я там зворушився якось. Не йдеться про мої почуття, про мої емоції. Йдеться про волю Божу, про виконання Божого Слова. Це, зовсім не той рівень. Ну і ще третє, що хотів би констатувати, це, на жаль, багато осіб не відрізняє християнства і гуманізму, де все зосереджується на людині, де людина є основним locus theologicus, тобто джерелом об'явлення, богослов'я і так далі. Ну і маскується інколи цей гуманізм під таким християнським соусом. Одним словом, для душпастерів непочатий край роботи. Дякую вам, дорогі мої, за увагу і до наступних зустрічей. Ще раз, не хотів нікого образити. Моя порада така: хто поширив цей допис, просто видаліть цей допис та й все. Не ображайтеся на мене. Я просто вже, я намагався писати і там, і сям, коментувати якось, входити в якусь дискусію. Ну ні, мушу вже записати відео, бо це шкодить і певному іміджу церкви, і передусім люди починають сприймати християнство як таке, не знаю, файно християнство, поверхневе, емоційне, не знаю, гуманістичне. До зустрічі!